Вітаю, друзі! Ви на каналі «Голос із кадру», місці, де ми ділимося найкумеднішими, найдивнішими, а часом абсурдними історіями життя. Перед тим, як розпочнемо, усі тексти взяті із Reddit та перекладено українською спеціально для цього каналу. Це справжні історії від справжніх людей. У цьому випуску коротких історій ми зануримося у спогади барист і почуємо випадки, які вони досі розповідають друзям як анекдоти з життя. До речі, це відео не містить важливої візуальної інформації, тож сміливо можете вмикати його фоном, поки займаєтеся своїми справами. І ще одне. Не забувайте підтримувати наших захисників, донатити на ЗСУ варто тільки через перевірені та довірені джерела. Це завжди важливо пам'ятати, адже саме завдяки їм у нас є змога творити та створювати український контент. Поїхали! Баристи, які божевільні історії ви можете розповісти? Історія перша. Не найгірша історія, але сталася зовсім недавно. Одного разу клієнт сказав мені, що його подвійний шоколадний мафін був надто шоколадним. При цьому єдиний інший мафін, який у нас залишився наприкінці дня, був звичайний із шоколадною крихтою. Я навіть не знав, чи сприймати це серйозно, тож просто розсміявся. До речі, куштував безліч шоколадних мафінів у Вашингтоні, можу запевнити, наш зовсім не вибивається із норми. Історія номер 2. Нещодавно у нас була жінка, яка принесла на повернення велику пачку меленої кави, яку ми, між іншим, продаємо лише у цільних зернах, і заявила, що хоче повернути товар, бо в неї алергія на більшість перелічених смаків. Після того, як один із моїх колег пояснив їй, що ці смаки – це не інгредієнти, а опис смакових нот і що кава складається виключно із кавових зерен, вона почала вимагати когось іншого до розмови. Цей колега передав ситуацію нашому бариста, який не зміг утриматись від сміху, почувши, що смакові ноти вона сприйняла як інгредієнти, на що жінка розсердилася і вигукнула: «Ви б не сміялися із діабетика, який не хоче цукру!» Це, до речі, не така вже й рідкісна ситуація у сфері харчування. Історія номер 3. Ох, одна клієнтка поскаржилась мені, що в мафіні журавлина була кислувата. Не занадто кисла, а просто кисла в принципі. Ми пояснили, що це ж журавлина і вона такою і є. Скандалу було не уникнути. Що ж, пані, вибачайте, що ми використовували справжні ягоди журавлини. Історія номер 4. Одного разу я мала жінку, яка замовила лате у охолодженій пивній склянці. Гаряче лате у охолодженій пивній склянці. Її пояснення звучало так. Так смачніше. Серйозно, а скло, яке трісне від гарячого напою, вам також смачне, бо саме це ви отримаєте, якщо наливати гаряче латте у бляха холодну склянку. Далі вона ще наполягала власноруч додавати сиропи у свій напій, бо, цитата, «ми ніколи не робимо цього правильно». Ну гаразд, хай буде по-вашому.
Історія номер 5. Для розуміння контексту, я працювала у маленькій спеціалізованій кав'ярні неподалік Сіетла. Там усі баристи мали дипломи і кожен щонайменше 2 роки досвіду, перш ніж потрапити на роботу. Якось уранці я працювала з колегою, яка закінчила магістратуру у 20. Заходить чоловік і видає нам довжелезне замовлення у стилі Starbucks, щось типу венті безкофеїнове карамельне макіято з малиною. Я б із радістю приготувала щось схоже, але у нас найбільший стакан 16 унцій. І малинового сиропу ми взагалі не мали. Тож ми запропонували йому карамельний лате. Він зневажливо махнув. Та добре, що там у вас є, несіть же. Колега виконувала його замовлення, а я тим часом почала обслуговувати наступного клієнта. Коли він взяв свою чашку, сказав: «Це ж не венті, я замовляв венті». Шановний, це наш найбільший розмір, і я взяла оплату лише за 16 унцій. Для ремарки, венті – це 20 унцій. І різниця отриманого напою і бажаного напою була всього 118 мл. Та мені не вистачить цього навіть доїхати до узбережжя, доведеться ще одну каву купувати. І коштує це дорожче, ніж венті, це якийсь абсурд. Вибачайте, біля столика з добавками є картки для відгуків, можете написати власнику, щоб додали більше розміри. Ага, ніби хтось слухатиме. Плювати. Він робить ковтоки. Що це за гидота? Де моя малина? На цьому моменті він справді почав злитися. Та пішли всі до одного місця. Тут була цензура навіть при перекладі. Не дивно, що ви обслуговуєте у кав'ярні, такі як ви, на більше не здатні. Добре, хоч моя донька в медичному і не закінчить, як ви усі, ідіоти. Навіть каву нормально зробити не можете, а це ж найпростіше. Він ще якийсь час верещав і грюкав, а потім пішов геть зі своїм напоєм. Я тільки шкодувала, що не побачила його обличчя, якби він дізнався, що я якраз поступила на фармацевта, як і його любима дочка, а моя колега вже мала ступінь магістра. Історія номер 6. У нас є двоє відвідувачів, які ділять між собою звання «найгірший». Обоє приходили не один раз. Перші – це сімейка. Мати, донька і нещасний хлопець цієї доньки. Вони замовляють латте. Я роблю 3 латте. Мати відразу каже: мій занадто слабкий, донька слідом, мій занадто холодний. І при цьому жоден із них іще навіть не спробував свій напій. Жодного ковтка. Добре, беру назад і роблю ті ж самі напої з тією ж самою температурою, абсолютно так само, як і попередні. Бо дідько їх забирай, вони були ідеальні. Ставлю перед ними, і цього разу все чудово. Таке повторювалося декілька разів на тиждень, протягом кількох місяців. Інколи я навіть просто забирала лате і повертала їм ті ж самі чашки, без змін. І що ви думаєте? Вони були задоволені. Схоже, їм просто подобалося відправляти напої назад. Це була така собі гра.
Не можу сказати, що я надто злилася, адже мати володіла перекусочним кіоском із хот-догами, її життя – це 9 годин у маленькій будці 3 на 2 метри, де вона увесь день тільки й робить, що смажить хот-доги. Хоча, чесно, я не раз думала купити у неї той хот-дог і тут же повернути його назад, бо щось не так. Друга легенда – це жінка. Вона приходила приблизно 10 разів на тиждень, поки мені остаточно це не набридло і вона перестала з'являтися. Її стандартне замовлення – безкофеїнове лате. Дуже гаряче і з дуже ніжною вершковою пінкою. Добре, виконано. Але пінка, бачите, не досить ніжна і відділяється від рідини, як, власне, і повинна. Що ж, роблю новий напій, а цей недостатньо гарячий, хоча він був буквально на півградуса від того, щоб спалити молоко. Скільки ж треба, щоб вона відчула смак пекельного казана і перестала відчувати, що її клята кава безкофеїнова? Добре, роблю ще один. Цього разу навмисно кип'ячу молоко вщент, щоб напій був просто жахливим. А вона у захваті і каже: «О, ось те, що треба». І далі так само. Вона приходить щодня і завжди щось не так. То запах не подобається, то смак кави занадто відчутний, то знову пінка не та. 5 днів поспіль одне й те саме. І от на шостий раз вона бере ложку і починає вигрібати пінку і каже: «От бачиш, тепер розумієш, про що я?» Ні, не розумію. Я розвертаюся і просто йду. З мене досить. Складається таке відчуття, що вона ходить по різних кав'ярнях, доводить бариста до сказу, поки її остаточно не виганяють, і тоді шукає нове місце. Я вирішила, що більше ніколи не обслуговуватиму ні її, ні тих любителів повернути напої. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на таких людей. Краще я подаватиму свої смачні, ароматні кавові напої тим, хто справді їх цінує. <laughs> Історія номер 7. Є такий тип клієнтів – справжній кошмар. У мене була жінка, яка приходила щоранку о 7:30, прямо на початок ранкового напливу, і замовляла собі безкофеїнову V60. Варто уточнити, до 8 години у нас працював лише один бариста, тобто я. Через день вона ще приводила подругу та замовляла вже дві V60. При цьому наполягала, щоб робили тільки V60, жодних Chemex, бо смак їй не подобається. Звісно, це відразу відкидало мене хвилин на 10 назад. Замовлення накопичувались, черга витягувалась аж до дверей. І що ви думаєте? Вона ще мала нахабство підходити до барної стійки і питати: а чого так довго? Ну, серйозно, ви ж самі замовили ручний пролив. Ручний. Якби ви хотіли швидко, брали б еспресо. Урешті ми просто зробили нове правило. До 10 ранку V60 не готуємо. І знаєте що? Вона перестала приходити.
Історія восьма. Одного разу один чоловік буквально ув'язався за хлопцем, який привіз хліб, і вліз у кав'ярню о 5:45 ранку. А ми на хвилиночку відкриваємось лише о 6:00. Я чемно пояснюю йому, що у нас ще не готова звичайна фільтр-кава, але можу запропонувати йому еспресо або пуровер. Він відразу надимлюється і видає: «Серйозно? Гаразд, просто зробіть мені вже великий латте». Колега починає готувати йому його напій, а я кажу ціну. З вас 4 долари 19 центів. Бо я, дідько забирай, знаю, скільки коштує латте. А він кидає на мене такий гидотний погляд, наче я йому душу винна, і питає: «Звідки ви взяли цю цифру?» Я із Коннектикуту, у нас податок із продажів 6,25%. На дошці меню вказана ціна без податку. Так, це дратує, але це всюди так. Я пояснюю, на табло написано 3 долари 95 центів, це без податку. Разом виходить 4 долари 19 центів. А він починає мене вчити, мовляв, чому ви єдина кав'ярня у всьому штаті, яка бере податок? Угу, звісно, бо ж усі кав'ярні його беруть, пане розумнику. Просто деякі одразу пишуть ціну з податком, а ми без. І так, знаєте, це називається законом. У результаті він відмовився платити і не взяв лате. Очевидно, що пішов у сусідній Данкін, щоб влаштувати ту саму сцену там бідолашному бариста, який і так зранку напівживий. А ми з менеджером цілий день сміялися із цього цирку. Коментар. Я взагалі в шоці, що ти йому щось запропонувала. Я, поки ми ще закриті, ніколи, нікому нічого не продаю. Вибачте, але зачекайте 5 хвилин, доки ми відчинимось. Справедливо. Історія номер 9. Мені відразу згадуються два випадки. Перший. Жінка підходить до стійки з телефоном, на якому у неї записане замовлення. Звісно ж, секретне меню Starbucks. Я кажу, ну, ми так як у Starbucks не робимо, тому я б не радив тут щось подібне замовляти. В її записі була половина ромашкового чаю, половина м'ятного чаю і долити пів чашки лимонаду. Я така, серйозно? На що вона відповідає? Ну ви ж найближча кав'ярня, то я подумала... Я намагалася пояснити, що таке поєднання – це повний абсурд. Ми, звичайно, маємо і м'ятний чай, і ромашковий, і навіть лимонад. Але змішувати це все в одній чашці? Та я ще навіть не можу зрозуміти, чи це має бути гарячим чи холодним напоєм. Гарячим. Вона підказала. Що за біда? Лимонад у нас це концентрат, і він із холодильника. І я точно не буду просити бариста підігрівати його на паровій трубці. Тож кажу, добре, але доведеться взяти оплату за два чаї і маленький лимонад. Вона, звісно, невдоволена, але ну зробіть щось подібне.
В результаті я беру з неї 7 баксів і віддаю якийсь теплуватий хаос у чашці. Я 5 раз наголошувала, цей наш чай і так дуже смачний. Хочете солодкий гарячий чай з лимоном? Це було б ідеально, але ні, вона хотіла саме це. Нехай так і буде. Другий випадок. Жінка замовляє тост із граноловим хлібом та коричним маслом. До речі, цей хліб нам пече місцевий шеф, і він просто божественний. І потім вона хоче повернути гроші або отримати напій безкоштовно, бо, виявляється, у неї алергія на горіхи. Серйозно? Як можна замовляти граноловий хліб, якщо у тебе алергія на горіхи, жінко? Історія номер 10. Ох, друзі, із чого почати? Перше. Любитель макіято. У нас є постійний клієнт, який щоразу замовляє подвійне еспресо із трошечки спіненого молока і пінкою. Він навіть не знає, що це називається макіято. Мої колеги, замість того, щоб брати оплату як за макіято, просто брали гроші за подвійне еспресо, а молоко спінювали у подарунок. Причому не трішки, а по 10-12 унцій, це приблизно 300 мл. У наш найменший пітчер для збивання 22 унції, і вони робили мікропіну по повній. Я заступаю на зміну, пробиваю йому подвійне макіято, і він, звісно, скаржиться. Я пояснюю, що різниця в ціні саме через те, що раніше йому просто робили знижку. Він бурчить, але погоджується. І відтоді замовляє макіято щодня. І ось кілька днів тому, за 2 години до мого рейсу в Каліфорнію, він заходить і каже: "Я візьму своє звичайне кубано макіято". Йому всього 5 днів, як він замовляє, а вже звичайне. Добре, я допомагаю колезі із касою. Пробиваю подвійне макіято плюс кубано шот, це плюс 25 центів, а він вибухає, наче ми влаштували проти нього якусь змову через ці чверть долара. В результаті він замовляє просто подвійне еспресо, сипе туди цілу жменю пакетиків із цукром, доверху заливає напій вершками і виходить із виглядом переможця, ніби він щойно виграв якусь особливу гру. Вітаю, друже! Екофанат. Ще є один чоловік, що приходить щотижня і завжди бере чорну каву у керамічній чашці. Він надзвичайно екосвідомий. Одного разу я подаю йому чашку і трішки пролилося кави на бік. Коли я потягнулася за блюдцем, він каже: "Я не хочу витрачати мило на миття блюдця, заберіть його". Не знаю, я чомусь це уявляю саме таким тоном. Добре, прибираю блюдце. Беру серветку, щоб витерти дно чашки, а він хапає мою руку, забирає серветку, кладе її у кишеню і каже: "Я заберу її додому, висушу, використаю знову, а потім спалю у сестри на подвір'ї". Любе голубе.
Без спленди, без мене. Одна жінка прийшла на тиждень відкриття нашої кав'ярні, подивилася, що у нас немає спленда, і просто пішла. Оце так вимогливість. Спленда – це комерційна назва штучного підсолоджувача під назвою сукралоза, яка є популярною альтернативою цукру. Номер 4. Самурай з американо. Один чоловік попросив кинути кілька кубиків льоду в його американо. Каже, мовляв, десь читав, що в феодальній Японії жінки спершу наливали чай чоловікам, а собі наливали вже охолоджений. І через це, бачте, в чоловіків був вищий рівень раку ротової порожнини. Ну окей, кладу йому кубики. Він іде до столика з добавками і висипає у каву 17 пакетиків підсолоджувача. 17, Карл! Якби можна було написати це капсом у реальному житті, я б написала. 17! Він взагалі читав якісь сучасні дослідження про штучні підсолоджувачі? І таких історій у мене ще повно, іноді аж боляче згадувати. Історія 11. Дайте мені звичайну каву. Ви маєте на увазі фільтр каву? Так, звичайну. Добре, вам 8, 8, 12 чи 16 унцій? Ну ви ж розумієте, звичайну. У нас є світліша Ефіопія та темніша Суматра. Яку бажаєте? Просто звичайну. Дає йому 12 унцій темної обсмажки. Що це за хрінь? Я ж сказав звичайну. Тут мозок вибухає. І так кожного клятого дня в сезон туристів. Цікаво, це якесь суто новоанглійське явище вимагати звичайну і відмовлятися уточнити, чи таке роблять усюди? Коментар. У деяких частинах країни звичайна кава означає каву з вершками та цукром. Я теж відреагував так само, як і ви, це реально залежить від регіону. А що автор відповідає? Я все розумію, це така собі культурна штука. Люди хочуть просто чашку чорного, щоб прокинутися, сходити в туалет і не мати справ з усією цією фруктовою фігнею. Але, блін, дратує, коли вони так уперто вірять, що вся ця specialty кава – це якась змова індустрії, яка хоче підсунути їм дивні італійські назви. І замість того, щоб просто закрити рота і вислухати пару простих питань, які допомогли б їм отримати те, що їм же і треба, вони влаштовують театр. У мене в самої є дуже багато історій на подібну тему, де люди влаштовують театр зі звичайним. Я не знаю, чому вони просто не оточують, але у нас звичайна кава означає чорне американо. Тому так, це справді залежить від регіону. Історія номер 12. Ми зазвичай робимо матчу, використовуючи 2,5 грами порошку. І тут заходить один чолов'яга і каже: «Зробіть мені із 7 ложок». Я пояснюю йому, що стандартна порція – це 2,5 грами, а він просто: «Ні, я хочу 7». Добре, роблю йому ту матчу, вона виглядає відверто огидно, але несу.
І весь час, поки я її готую, він сидить і не відводить від мене погляду. Він бере чашку, пробує і каже: "Вона занадто міцна", і замовляє собі кухоль теплого молока, саме кухоль. Дивакуватий тип, але, мабуть, гроші є гроші. Історія номер 13. Я керував кав'ярнею, яка була всередині заправки, тож, окрім дивних кавових клієнтів, мені ще діставалися чудаки із самої заправки. Одним із найсмішніших випадків був чоловік, який простояв у черзі 5 хвилин, а потім, підійшовши до каси, заявив: "Я не хочу ваш чай, бо він не в пінопластовому стаканчику". Ми подавали холодні напої у пластику. І ще до того, як він встиг щось відповісти, він просто розвернувся і пішов. Ще смішніше те, що якби для нього це справді було принципово, я б із задоволенням налив йому той чай у будь-який пінопластовий стаканчик із заправки. Вони стояли буквально праворуч від нього, метрів за півтора. Ще дратували старі чоловіки, які звикли до 99-центової кави із заправки. Вони заходили в нормальну кав'ярню і, мабуть, припускали, що я спробую запхати їм у горлянку холодну білу моку чи щось подібне. Тому ще з порогу відкривали двері і починали тираду в стилі «Слухай ти, ти ж зараз спробуєш підсунути мені якийсь там венті банановий мока капучино чи іншу дурню. Я хочу просту чорну каву, чуєш мене? Просту чорну каву!» Ще до того, як я встигав сказати йому хоча би слово. І це реальна цитата від чоловіка, який приходив до нас кожного дня, щоб купити каву, яку він також називав найгіршою кавою, яку він коли-небудь пив. І якщо на зміні у цей час були жінки, я давав їм випадкові завдання для прибирання, щоб вони пішли десь до задньої кімнати. Бо якщо вони були у залі, він робив їм відверто сексуальні коментарі. Але тільки білим жінкам, бо він був не тільки сексистською свинею, але й расистом. Одного разу голосно проголосивши просто нізвідки, що книгарні закриваються, бо таке буває, коли дозволяєш пакистанцям вести бізнес. Був ще один чоловік, до якого я спробував привітатися, а він перебив мене бурчанням: "Я не хочу вашу яппі каву". Ще варто згадати нашу постійну клієнтку, яка замовляла капучино без піни. Я кожного разу робив їй латте. І вона була у захваті. Дуже мила жінка, просто, мабуть, ніхто ніколи їй не пояснював, що таке капучино. Коментар. Ха, оцей хлопець із чорною кавою, у мене був дуже схожий досвід. Тільки він запитав, а що тут п'ють справжні мужики? На що я відповів, та все, що захочуть, і глянув на нього так, ніби він божевільний. Підтримую. <laughs> Історія номер 14. Якось у мене хтось замовив африкано. Коментар. Насправді така штука існує. Це чорна кава із додатковим шотом еспресо. У деяких місцях її називають Red Eye.
Історія номер 15. У мене був клієнт, який реально сказав мені закрити весь магазин, бо ми постійно закінчували один популярний товар прямо перед закриттям. І він був абсолютно серйозний. Коментар. 10 років працюю баристою. У нас був клієнт, який спробував сходити по великому у кілограмовий пакет для кави в нашій кав'ярні. І промахнувся. Ще один коментар. Окей, у мене щойно щелепа впала до підлоги. Це гидота. Мені здається, кожна кав'ярня, яка має туалет, окрім історій з кавою, має дуже багато історій з туалетами. У нас був туалет-привид. Хтось мав дуже жирні руки і ми мали довге дзеркало. І у нас такі сліди довгих рук, як в привида, були просто по дві сторони. <laughs> Оскільки це була якась олія, воно не виводилось і це залишалося досить довгий час, доки ми не перефарбували туалет в кав'ярні. Тому у нас був туалет із привидом. Історія номер 16. Жінка попросила дати їй десь 3-4 столові ложки масла у каву, а потім вона ще й вкрала горнятко, в якому ми їй цю каву подали, сидячи прямо за столиком навпроти еспресо-бару. Коментар. Ага, оті кето-фанатики, кава з маслом і айс-латте на важких вершках, калорій так на 800. Історія номер 17. Я тримала цю історію до останнього. Якось до мене підійшла жінка, виглядала вона трохи божевільною, але я дала їй трохи довіри. Вона підійшла до вітрини з випічкою, це десь за метр півтора від каси, біля якої стояли мій колега і двоє гостей. Вона кладе переді мною пляшку газованої води, дві пачки чипсів і питає: «Скільки?» Я, на щастя, пам'ятала приблизно ціну, тож кажу їй. А вона раптом збиває пляшку газованої води і кричить: «Це погана джуджу! Вода погана, погана, треба негайно віднести її назад і позбутися її!» При цьому вона активно розмахувала руками, а потім раптово видає цю бомбу. Ти ірландка? Бо я ірландка, і ти маєш ірландську посмішку. Мої предки кричать мені, щоб я попередила тебе про цю воду. Потім ще раз показує на пляшку і просто виходить. Решта людей або вмирали з сміху, або дивилися із питанням, що це в дідька щойно сталося. А я просто сиділа приголомшена. Коментар. Виявляється, погана джуджу не терпить газованої води. Мені про це сказала ірландка. Ще один коментар. Лол, що таке із цими кав'ярнями? Такі люди притягуються туди, як магніти. Ось такі вони клієнти кав'ярень. Абсурдні, смішні, дратівливі, але точно не загутні. А ви, друзі, були свідками подібних сцен у кав'ярнях чи, можливо, ресторанах? Напишіть у коментарях, це буде цікаво почитати. Дякую, що були на каналі «Голос із кадру». До зустрічі у наступному відео.